Так, всіх вітаю, всім привіт. Кролики наші кролики чудові. Знову біля них є радісна звістка. Люцерки у нас тепер є свіжої багато і досить. Один день скосити, один день зібрати і один день перевернути. Тобто 3 дня затратив я приблизно. Там десь, не знаю, скільки сотих. 1/3 від 20 сотих, тобто, ну, сотих 13, 10, рахуємо 10. 3 дня треба затратити. Но зато буде, зараз покажу. Но зато буде чудовий результат. Сіно в беках лежить. І поки що його не можу нікуди далеко засунути, бо тут міські умови стислі. Але нічого, в беках це вже круто. Це вже воно сухе, чудове і пахнюче, і вже воно під накриттям, скажімо так. Так що, ну так, пройти трошки важко. Ну нічого. Зато кролики будуть ситі і довольні. Я не знаю, скільки тут тюків в тому бекові, ну. І ще трохи в мішки понаталовував для зручності. Ну і то взагалі. Для кроликів це просто щастя. Зараз подивимося, як вони його їдять. Так, подивимося, як їдять. Та їдять всі дуже гарно. Це точно. Бо сухе, зелене і пахнюче, знаєте. То, що саме більше хочеться від сіна. Тим цілий день забули дати пити, напевно, бо мене не було. То я налив води, то аж голови позапахали. Клітка така тимчасова. От, тому, на жаль, так. Але нічого. Всі гарні, всі щасливі. Тих двох лишив з мамою. Корм мали, все мали, но люцерки свіжої хотіли. До речі, корм. Ці мали, бо корму у мене вже було небагато. Малим тільки давав. А старші то прям так чекали вже. Так що, Олег, тобі привіт. Кролики тобі знов кажуть дякую. Зараз я покажу чудовий твій корм. І двох цих пощеплених малих лишив біля неї. Вона вже покрита. А з ними ще трохи побуде, бо кліток бракує, потім їх заберу. Завтра у нас, до речі, генеральне прибирання. Якраз хтось просили, щоб показати, як я прибираю. Я завжди опалював, чистив, ще там щось завтра продезінфікую. Зараз покажу чим. Ось, є такий дезінфектор, який буду розводити у воді. Клітки пообризкую, почищу перед тим, потім клітки пообризкую. А потім ще буду. А потім ще йодокліном все оброблю, все розкажу, все покажу. Але я сьогодні в машині його півдня повозив, ну йодом, прямо мені здається, машину я продезінфікував, хоча він ще закритий.
Так що буду робити, все покажу, все розкажу. Поки що тішуся, що люцерка є, є чим годувати, є корм. Та, користуючись нагодою, все у нас тут на місці. Користуючись нагодою, Олежиків корм вже показую. Отак виглядає мішок корму 25 кг. Ну, як на мене, величезний. Чудовий. Все, Олег, молодець. Все я йому казав, склад напиши, все зроби. Так що, хлопці, чудовий корм, хто бажає, замовляйте, телефон є. Будете мати відповідального поставщика корму і будете мати здорових кроликів, скажімо так. Вот. Так що запаси є, що тут, що тут. Йдемо подивимося, як там вони їдять. Та ті, що хочуть їсти, ті їдять. Малі їдять, а старші ситі. Так що така справа. Завтра будемо тут чистити, дезінфікувати. Все покажу, все розкажу. Трохи поопалюю. От. Наші самці, трохи самців поб'ю, бо кліток мені бракує. Якихось лишу, якихось поб'ю. Та тут внизу наші закохані сидять, вона вже біля нього треться, але я не маю часу тут зараз крутитись дуже, то вже, мабуть, може завтра її пущу. Можливо, в чистих продезінфікованих клітках буде захоче вона, скажімо так. Ну, самець огонь, я прям від нього торчу, він такий крупняк, він прям ух, хлопака. Так. Завтра ще одного дорослого нашого панона віддаємо, а цей молодий прямо, але того ми будемо собі тримати. Дуже класний. Такий наш козак. Ну, то що грязний, вибачайте. Завтра буде чистий. Думаю. Так що отак виглядають приблизно ситі довольні кролики. Ну, бачите, ну, кажу, не прибираю, сітка, огонь. То не для хлопців, не для фермерів, то для простих людей, які вдома хочуть собі пару кроликів тримати. <clears throat> Ну, всі сидять, всі щасливі, всі довольні. Всі наїлися. Всі є що поїсти. Вже тепер є і корм, і ячмінь, і супер свіжа зелена. Не знаю, що вам чути, як вона шелестить, але класна дуже люцерка. Хлопці, вибачайте, телефон помінявся, трохи номерів попропадало, кролик, як багато кому обіцяв, виходьте на зв'язок, давайте чутись, то я вам попередаю. Все ок. О.
Це все молоде покоління. Є самички ще поки що, є самці. Ну, два заказаних, то точно. Два ще є вільних, а самички є, напевно, 4 таких, що вони. Цієї мами має родити вже, козяку опустили 6 кг плюс. І від... Зараз покажу. І від цього самця. Ну, самець класний дуже. Мені подобається, він такий масивний, ну кажу. Може трошки грязний таке. Ніхто їх там не... Щоб я його готував до зйомок, то він був чистий. Ось такий панон. Дуже класний кролик. Чудовий, великий, збитий. Я скажу вам його вагу, коли він буде зрілий. Планую його трохи потримати. Бо зазвичай я оновлюю і таких річних, півторарічних віддаю, бо люди просять, та й продаю, то що я за свіжу, то й знов маю якесь нове свіже. Так що такі справи. Але маємо такого файного панончика з файного міста Тернополя. От. Такий. Козак. Крупняк. І ти це все з'їсиш зі своїм потомством. Ти і твої діти це все з'їдять. Цілий цей бек сіна. Вагу вам напишу, кому буде цікаво, бо не лише тут короля, щоб піти важити. Нема в мене все під руками, як хлопців, професіоналів, кролівників, але кролики є теж гарні. Так, забираємо тоді цього красуна. Ходи. Завтра тобі дамо дівчину. Будеш трохи щось з нею пробувати робити. Так, занесли, випустили. Все з ним добре, він же там перенюхається, то буде пізніше їхня спаровка. А поки що всі щасливі, всі наминають, хтось з кроленятками, хтось без, хтось готується, хтось до родів, хтось до смерті. <laughs> Може. Так. Такі наші козаки.
Підростають і всі гарно ростуть. Народ, хочете, щоб був результат, обов'язково. Зерно сухе, молочна кислота на літо. Олег мені підказав, мабуть, так, згідний цілком. Молочна кислота на літо нема потреби. Трава є, сіно, і так там в животі все побродить. Але не знаю, я давав. Я давав. Ну він каже, що дає в корм коксидіостатик. Ну, не то, що каже, Олег дає, я знаю, мені показував. От. Даже написано. Коксидіостатик. Ну ладно. Так. І в мене з кролями <clears throat> проблем, в принципі. Так, проблеми не було, бачу, що виставляють фотографії, що печінка біла в білих п'ятнах. Це коксидіоз. Це треба їх або пропоювати від того коксидіозу. Прививок нема від коксидіозу. Або пропоювати, коксидіостатики давати, там порошки сипати до корму. Тому я кажу, що всього треба потрошки. Трохи того, трохи того, звісно. Хто робить корм, то вони молодці. Бо їм то все дуже добре. Ну як, і кролі безвідходно їдять, і є. Але не кожен має час, тому таке. Простіше купити, вигодувати собі тих 10 кролів, затратити там на мішок корму, там одне кроленя, рахуйте, потратили, він виросте, але собі заб'єте м'ясо і будуть чіткі. Лишнього ячменю не будуть тратити, лишнього ще чогось. Так що це нормально. Так, завтра у нас буде тут гігієна, чистота. І завтра ще з вами побачимось. Ну, всім бажаю спокійної, гарної ночі. Чилити собі, відпочивати. І ворога нашого перемагати. Нам всім пошвидшої перемоги. І скоро вон 18 число, треба на ТЦК. Ну таке, не про то. Тому, друзі, добре, всім до зустрічі, всім доброго вечора. Слава Україні!